Добрий ранок.
Ой! Вешечки, такими приколами вчительку до інфаркту доведете. Ой, Бонечка, респект.
Наталя Сергіївна.
Так, ребят, ви що, не знали, що у нас сьогодні контрольна робота чи що? Що зошити до сих пор на парті лежать? Так, е, записки всі написали?
Ні.
Так, Мішенька, принесеш мені записки на перерив, бо мені до адміністрації їх вже треба відносити, бо це просто там. Так, е, домашку мені на стол, е, телефони в коробку, рюкзаки під стінку. Бо це мінус от вашого времени, ребят. Я на перерву нікому времени брати не буду дописувати. Так, ідіть е, зошити розбирайте. Так, а це що таке? Ви себе нормально поводите? Ідіть убирайте за собою.
На що сьогодні контрольна?
Назарюха, це що таке? Ви ж мені обіцяли не запізнюватись.
Ну, я. Е...
На часах вісім тридцять. З половиною. Де ви ходите? Давайте наберете мені маму.
Ну, Наталя Сергіївна, я був просто в туалеті.
Ладно, йдіть пишіть контрольну, бо лисі будете.
Наталія Сергіївна, тут немає мого зошиту.
Мене це не цікавить. Вставайте, тоді будете усно здавати контрольну.
Так, розкажіть мені все, що ви знаєте про...
Ну. Королі й шептуни. Колись давно по морю плив корабель. У нього був страшний капітан. У нього було скляне око, це око він завжди вішав собі на шию, а сам без ока ходив по палубі і нашіптував собі під ніс наступні слова. Я генерал народу, який шепче про смерть, яких вони стискали в руках і сильно м'яли, натягуючи кінці роби так, що руки синіли від перетиснутих суден. Вони пливли на острів, на якому стояв.
Так, ви що списуєте? Ребят, ну я народом огорчена, чесно. Ну це не ЗНО буде, просто зеро. Ви себе нормально поводите.
Наталя Сергіївна, я більше не буду.
Ні, Назарюха, це одиниця в журнал. Ідіть, щоб я вас побачили. Неси, я тобі кажу, це нормальне місце. Я вже не раз тут бабки проігрував.
Вітаю вас в нашому розважальному центрі необман крапка ком. Якщо ви хочете випробувати свою удачу, прошу за мною.
Це нормальне місце, я тобі кажу. Все нормально. Ну давай доставай, що ти дивитися на нього собрався, що? Це тебе гроші считать так учив, як ти собрався оттуда отсюда банк виносить. Ось двадцятку бери для розогріву.
Дідько, ти ж казав, що тут стопроцентний профіт.
Та все нормально, це тільки перший прокрут, зараз піде фарт. Депай дальше.
Ну, добре.
Та давай увереннее, увереннее клади.
Бачу, це якась нісенітниця.
Та нормально, бач, ком. Последнє М, мані, значить третій раз депай. Депай.
Ні, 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 чувак, я пішов. Це все якась афера, я пішов.
Стой. дев'яносто відсотків гравців зупиняються перед виграшом. Давай депай.
Давай, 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 давай.
Да, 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 да. Я ж тобі казав!
Так що по виграшу? Чортяка! Чувак, шаурма з деліката просто відстій.
Дивись на стульчику і не залиш. Ківрук.
Історія.
Доброго дня, друзі! Сьогодні тема нашого уроку – відлига та перебудова. Зараз я хочу вам розповісти про початок відлиги, коли Хрущов почав будувати.
Іване, пам'ятай, це одинадцятий клас, у них скоро ен ем те, потрібно нормально пояснити тему.
Сільського господарства, кормом для тварин та однією з найбільших культурних одиниць світу.
А пам'ятаєш свої чехословацькі кеди? Не забудь про них розказати.
Через це прийшов занепад економіки та занепад інших культур.
Іване, не забувай, ти вчитель, ти приклад для дітей.
Діти, знаєте, у мене в дитинстві такі чехословацькі кеди були, я їх так любив.
Чому ти чадієш?
Ти що, граєш мені оценка на твоїй історії?
Чого так скучно? Ну, коли вже додому, там жінка, борщ, карась, теща. Може, ти їм розкажеш про заробіток в сучасних Дубаях? Ну, це їм буде якраз цікаво.
Ні, ну це вже ні в які ворота не лізе. Краще дай їм якусь слушну пораду.
Е, так, урок закінчено, але поки у нас є п'ять хвилин, хочу дати вам слушну пораду. Якщо ви з дівчиною йдете в лісі і на вас нападають бандити, то краще тікати. Бо дівчат багато, а ви у мами один. Дякую за увагу.
Ось.
Що, принесли?
Сьогоднішня контрольна тут.
Вам як завжди.
Я, я цю хочу.
Ми в розчоті?
Да. От зараз ми подивимося, які в них завдання були на контрольній.
Котічки дикі, трошки я запізнилася. Зараз будемо робити наголоси. Так, дітки, зараз наголоси. Так. Китічка, донечка, починай.
Висіти, витрати, випадок.
Собака дика! Випадок, а не випадок! Коли випадок у вчительки стає припадок. Сильніше дьоргайте.
Добрий день.
О, який красунчик!
Що достав? Пошли.
Фу, хлопці, ви що напахтились? Ідіть на задню парту, щоб я вас тут не бачила. Ну все, китічки, харе з наголосами, починаємо контрольну.
Адам Сендлер. Бля.
Що, собака, списуєш?
Доброго дня, юні дарування. Сьогодні ми з вами е, будемо запускати ракету.
Сергій Першогуба? You have a good, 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 good pencil.
Сергій Анатолійович, вибачте за запізнення, нас на контрольній з математиці затримали.
Ох, магістр Анастасія, е, може, е, поділитись чимось?
Вибачте, Сергій Анатолійович, тільки що закінчилось.
Магістр Анастасія, ну це двійка. Ну, ладно, сьогодні ми з вами запускаємо ракету, тож ласкаво прошу.
Ну що, завтра на уроках по живчику ще раз?
Так у нас завтра випускний.
Завтра?